Так, друзі, доброго вечора. У нас 8 година вечора. Ну і що ви думаєте, я роблю? Да, я переробляю свої помідори, бо вони мене вже просто достали. Тому буде ще одна партія у мене кетчупу. Ну і зараз займуся заморозкою помідорок на зиму. Висипаю всі помідорки в мойку. Ось так у нас їх буде багато. Зараз будемо їх переробляти. Бачите, у мене тут вже є і порчені, які хочете, тут уже є. Так. Будемо зараз мити їх, перемивати. Як бачите, я вже один слой повністю нарізала і перетягнула його ось такою харчовою плівкою. І кладу далі такий же самий слой помідорок. Ну що, відкладала, відкладала, напевно, десь неділю, ну а справилася з ними я за 1,5 години. Ось так я заморожую. Ось скільки в мене вже слоїв. Я надіюся, воно все-все-все заморозиться. Ще ось у мене тут залишилося і 5 помідорок в мене залишилося порізати. Кетчуп я вже закрутила свій. Ось скільки залишилося, будемо їсти. Якщо вам сподобалася ця заморозка помідорків, поставте лайк, прокоментуйте, як ви їх заморожуєте, може якийсь є спосіб інший. Ну і всім гарного вечора. Па-па! Так, ну що, на годиннику знову таки 22, майже 40, ну а я бігом зараз займуся своїми помідорками. Як бачите, вони в мене дуже хорошо підмерзли. Знімаю плівку харчову і буду складати в свої зіп-пакети. Син мені постарався вже, бачите, пакети приготував прямо. Тому беру один пакет і Буду накладати в нього мої замерзші помідори. Ну що, друзі, тепер я їх переклала в зіп-пакети і можна знову закидати вже в морозилку готовий продукт. Всім дякую за увагу, гарного вам вечора, ночі і до нових зустрічей. Обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую, па-па!